Світ Instagram схожий на барвистий калейдоскоп, у який ми занурюємося і залипаємо там. Відкриваючи додаток, ми бачимо ідеальні подорожі, прекрасну їжу, гарних, підтягнутих, струнких людей. Кожен пост, сторіс та рілс – це невичерпне джерело візуальної насолоди. Але під цією блискучою поверхнею криється темний зміст, про який ми з вами сьогодні і поговоримо. В кінці відео будуть наведені спроби побороти інстазалежність. Ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь та ставайте спонсором мого каналу. Для спонсорів вже вийшло нове ексклюзивне відео. Можете переходити та дивитися. Не забувайте про допомогу нашим захисникам. Донатьте для фонду «Повернись живим». Посилання у описі. І починаємо. Звичайно, чимало інших соцмереж також приносять нам непоправну шкоду, попри навіть якусь користь. Але мова сьогодні не про них. Чи задумувалися ви, скільки часу у вас викрадає Instagram? Зайдіть у свій екранний час і подивіться, скільки щоденно хвилин чи годин ви провели в цій соцмережі. Що було б, якби ви цей час витратили на вивчення іноземної мови, чи якоїсь мови програмування, чи взагалі на йогу, чи спорт?
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга.
Просто уявіть. Я в цей час уявляю хвилини і години, які я витрачаю на монтаж відео. Однією з найбільших проблем Instagram, про яку повсякчас говорять, є те, що він постійно створює порівняння. Коли ми дивимося чужі профілі, ми часто починаємо порівнювати себе з іншими. Це спричиняє у нас відчуття неповноцінності. Почуваємось ми ніким. Навіть свої якісь цілі чи досягнення ми бачимо як нулячі. У нас може опускатися самооцінка, особливо коли ми бачимо лише найкращі моменти з життя інших, що створює ілюзію ідеальності. І я не лише про інфлюенсерів, а й про ваших друзів та знайомих, адже кожна людина переважно фільтрує те, що вона викладає, добираючи найкращі фотографії та навіть обробляючи їх. Не беремо до уваги треш-блогерів, які закидають все in real life.
Якщо ти нормальна мілфа, яка вважає себе, якщо тебе мужик вибісив, то кажеш тако до нього: "Слышь, смотри сюда".
Я не хочу звинувачувати в цій ідеальності нікого з інфлюенсерів. Всі, хто прийшов на цю платформу, вже почали грати за її правилами. Так тут чомусь прийнято. В Тіктоці нормальним вважається розмірковувати на якісь навіть важливі теми, просто жуючи макарошки з ковбаскою. А от в Instagram цього ви собі не дозволите. Такий рілс просто не залетить. Ну хіба що в сторіс це буде допустимо. Я не дуже сильний експерт в Instagram, але мені здається, що ось така бежева естетика з рілсами, квіточок, круасанів та кави з'явилася у нас приблизно перед початком повномасштабного вторгнення.
І це все залишається досі майже незмінним. Воно дуже однакове. А ми дивимось на цю естетику і починаємо порівнювати зі своїми реаліями. А взагалі-то філософія Instagram, який лише починав свою діяльність, полягала у миттєвості фотографій, які ви робите, і можливості поділитися з друзями, що ви зараз переживаєте. Інста – це від слова instant, миттєвий. Також не забувайте, як ми починаємо звертати увагу на красу інстамоделей. І завжди знайдеться хтось кращий, сильніший, більш підтягнутий і більш розумний. Це усвідомлення приходить до нас тоді, коли ми приймаємо себе та свою зовнішність. Але якщо ви ще не на тій стадії прийняття, то такі зображення інстабогинь часто можуть засмучувати. Але попри красу таких дівчат, не варто забувати, що там можуть бути застосовані фільтри, ретушування, і це все, на жаль, формує нереалістичні стандарти краси та успіху. Що говорять про Instagram люди, які пішли через нього на психотерапію? Нещодавно я зрозуміла, якої шкоди мені завдав Instagram. Я прокидаюся вранці, відкриваю Instagram, і мій живіт починає буквально боліти через те, що я бачу. Завжди є жінки з більш сяючими, бездоганними, ідеально пропорційними тілами. Можливо, я опосередковано порівнюю себе із ними і відчуваю себе неповноцінною, тому що в мене немає тіла, яким всі захоплюються. Хоча я знаю, що я гарна, але все одно відчуваю себе негарною. Чому я не бачу цих жінок у реальному житті? Крім того, в Instagram завжди є чоловіки, які пишуть грубі сексистські коментарі. Вони також сексуалізують жінок та принижують тих, які не вважають красивими за своїми стандартами. Я гортаю Instagram протягом п'яти хвилин і стаю найбільш негативною людиною з найбільшим стресом. Це псує мій день і повільно руйнує моє життя. Слідування інста-ідеалам може руйнувати нашу креативність. В погоні за трендовими образами чи стилем життя ми несвідомо, ну або ж усвідомлено копіюємо стиль інших, або надихаємось. Знаєте, як оце говорять, немає нічого крінжовішого, ніж знайома або знайомий, який намагається стати блогером. У неї триста підписників, але вона веде сторіс так, ніби в неї їх триста тисяч. Відро з крабами в дії, тому що таких людей часто не підтримують та не заохочують продовжувати себе проявляти. До речі, варто зауважити про концепт гори крінжу. Це таке умовне явище, за якого ти підіймаєшся на гору, яка називається гора крінжа. Умовна гора, яку людина має подолати попри сміх та образи хейтерів, щоб потрапити до мети. Подолавши цю гору, тобі вже стає все одно на крінж оточуючих, і ти займаєшся спокійно своєю творчістю. Але навіть якщо стати інфлюенсером – це реальне бажання людини, а не просто прагнення когось наслідувати, це може викликати проблеми, хоча й не завжди. Меган Джентрі, фотографка та інфлюенсерка, сказала, що вона відчула серйозні психічні зміни Коли Instagram захопив її життя. Бути інфлюенсером займало набагато більше часу, ніж я очікувала. Я знала, що якби я тратила більше часу на публікацію, то отримала би більше лайків і більше зацікавленості. Тож я почала планувати свій день. Час для друзів, час для сім'ї – все організовувалося навколо публікацій. Також вона звернула увагу на зміни у своєму бойфренді протягом трьох років. Він спав на дивані, грав у відеоігри і майже зі мною не розмовляв. Але коли ми були на публіці, він говорив: «Це моя дівчина, вона прекрасна інфлюенсерка». Також він почав використовувати мене, щоб збільшити кількість своїх читачів. Згодом вони розлучилися. Тревел-блогерка Кешлі Кучеран, яка продала будинок та зняла всі свої заощадження, щоб подорожувати, розповіла, що Instagram зруйнував її життя. Почавши свій тревел-блог для душі, з часом вона усвідомила, що є тисячі кращих тревел-блогерів, до яких вона не дотягує. Проблеми почалися тоді, коли я зрозуміла, що кожен з них постійно публікує неймовірні знімки, які збирають тисячі лайків. Коли я порівняла їхні дописи зі своїми і реакцію, яку вони отримали, моя впевненість у собі різко впала. Я почала думати про місця подорожі з точки зору їх інстаграмності, а не з точки зору моєї зацікавленості у тому, щоб їх відвідати. Коли я була на місці подорожі, я тратила більше часу на зйомки сторіс та іншого контенту, ніж на перебування в моменті. Instagram примушує інфлюенсерів постійно постити контент для того, щоб бути актуальним. І це спричиняє певну тривожність та й загалом міняє стиль життя. Але це ще не єдині ментальні розлади, які за собою тягне Instagram. Давайте поговоримо про те, як Instagram сприяє розвитку FOMO – Fear of Missing Out – тривожному психічному стану, який характеризується наявністю страху пропустити щось важливе. Постійний перегляд оновлень і спроба бути в курсі всього можуть призвести до тривожності та почуття незадоволеності власним життям. Тут варто зауважити, що це не залежить від виду соцмереж, це психологія людини та наша тривожність. Скажімо, в перші дні після початку повномасштабного вторгнення я читала новини просто цілий день. Я оновлювала кожну стрічку кожного телеграм-каналу приблизно кожні десять хвилин. У них у всіх писали однакові новини, але я читала кожну цю сторінку і постійно чекала на оновлення. Я перечитувала кожен пост, бо думала, що можу пропустити новину про закінчення війни. Пам'ятаєте, як Рон слухав у фільмі радіо не з надією почути хороші новини, а з надією не почути погані? FOMO характеризується непереборним бажанням постійно бути у курсі справ друзів та знайомих. Згідно теорії самодетермінації, FOMO виникає тому, що ми прагнемо бути у зв'язку з іншими людьми. Це є нашим якимось еволюційним механізмом для виживання. Коли ми почуваємося самотніми, це у нас викликає якийсь первісний страх залишитись наодинці та загинути. А тепер давайте загинайте пальчики, скільки ознак наявності FOMO є у вас.
Часта боязнь пропустити важливі речі та події, змістовий акцент на фразі «всі крім мене», нав'язливе бажання входити до кожної соціальної комунікації, яка вам пропонується, скажімо, ходити на вечірки та різні заходи, прагнення подобатись людям та отримувати схвалення постійно. І прагнення постійно бути доступним для спілкування, бажання повсякчас оновлювати стрічки соцмереж. І найголовніше – це відчуття дискомфорту, коли смартфона немає під рукою. Як і будь-яка соціальна мережа, яка покликана утримувати нашу увагу своїми алгоритмами, Instagram також спричиняє вплив на наше психосоматичне здоров'я. В першу чергу у людини може порушуватися сон. Яскраве світло екрану та потік інформації, так само як і скролінг взагалі будь-якої інформації перед сном, може спричиняти труднощі у засинанні. Тривале використання смартфона протягом дня призводить до втоми очей, їх сухості та почервоніння. Також можуть бути проблеми із поставою, тому що ми сидимо як сутула собачка і листаємо. Я навіть бачила відео, як тримати телефон треба правильно, щоб ти не був сутулою собачкою.
Насправді, коли ви сидите в телефоні, ваші м'язи шиї атрофуються через те, що постійно шия висунута вперед. Передні м'язи шиї спазмуються, а задні атрофуються, що провокує шийний лордоз, а потім підвищення тиску і пониження тиску.
В епоху соцмереж ми втрачаємо реальні соціальні зв'язки. Instagram може створювати ілюзію соціальної взаємодії, нібито ти з кимось поспілкувався, але все одно це не замінює реального живого спілкування. Скажімо, у вас от є друзі, з якими ви спілкуєтеся лише онлайн, а бачитесь, ну, дуже рідко, хоча ви живете з ними в одному місті. Але навіть якщо ви разом з друзями чи з родичами, ви все одно постійно тримаєте телефон у руках. І замість того, щоб насолоджуватися моментами з найріднішими і найближчими людьми, ми просто знову думскролимо і тратимо своє життя. Це реально погіршує стосунки, тому що не всім подобається, коли їхній співрозмовник залипає в телефоні. А тепер давайте задумаємося, як Instagram може впливати на романтичні стосунки. І якщо ви подумаєте, що насправді він не впливає, то я вам скажу, що вплив присутній. У світі Instagram все виглядає бездоганно. Щасливі пари на мальовничих курортах, романтичні вечері при свічках та бездоганні фотографії, які передають любов та гармонію. Але за цією ілюзією ховаються потенційні проблеми, які можуть серйозно впливати на ваші взаємини. Instagram стає джерелом стресу, ревнощів та розчарування, руйнуючи довіру та гармонію у відносинах. Instagram створює ілюзію, що у інших пар все добре, але насправді у кожної пари є якісь питання, які вони вирішують.
Але коли ви дивитеся на інші Instagram, вам здається, що ваші стосунки дуже погані. Звісно, все в межах розумного. Оцінюйте об'єктивно. Коли ми бачимо якісь пости людей і порівнюємо їх зі своїми стосунками, це в нас викликає певне невдоволення. І це може бути причиною пасивної агресії, якогось бурчання, претензій та намагань звинуватити партнера там, чи партнерку у чомусь. Через це створюється додатковий тиск у стосунках, тому що ми також бачимо ідеальні поїздки, круті подарунки і починаємо планувати своє дозвілля подібним чином і вимагати ось таких подарунків, ну або ж натякати. Але питання в тому, що не завжди є час та кошти на таке дозвілля. І знову ж таки це спричиняє певні нюанси. Якщо у пари є проблеми з довірою, то Instagram стає не причиною, а лише наріжним каменем проблем у відносинах. Відстеження активності партнера в Instagram, прослідковування, кого він лайкає та коментує. Разом з тим, соцмережі загалом надають можливість людям підтримувати контакт з колишніми партнерами або знайомитися із новими людьми. Постійна публікація особистих моментів в Instagram може порушувати приватність стосунків. Деякі моменти краще залишити між двома людьми, щоб зберегти їхню особливість та інтимність. Як то кажуть, щастя полюбляє тишу. Та й взагалі, замість того, щоб проводити час разом, багато пар просто сидять разом, але в Instagram. Тут втрачається живе спілкування та якість проведеного разом часу. Але смартфон іноді може бути просто ширмою, яка виникає через небажання вирішувати якісь труднощі або взагалі небажання продовжувати стосунки. Це все дуже на підсвідомому рівні. Постійне використання смартфонів та Instagram може призвести до того, що партнери взагалі не звертатимуть уваги одне на одного. І це, звісно ж, призводить до погіршення якості стосунків. Instagram – це потужний інструмент, який може бути як корисним, так і шкідливим, залежно від того, як ми його використовуємо. Важливо знайти баланс між віртуальним життям, якого ми не можемо уникнути, та реальним. Це все потрібно для нашої кукухи. Якщо ви не готові так одразу покинути Instagram, як і будь-які соцмережі, то ви можете налаштувати якісь перші кроки для збереження своєї клепки. І першим кроком є відписатися від тих блогерів, які у вас спричиняють певний дисонанс або дискомфорт. Вони не погані і не хороші, просто вони вам не підходять, бо ми всі різні. Також відпишіться від тих блогерів, які постійно примушують або спонукають вас купляти речі, які вам не потрібні. І, можливо, навіть ви на це ведетеся, але це важливо прослідковувати. Дуже корисним способом фільтрувати свої соцмережі є принцип stroll before scroll. Тобто ідіть на прогулянку чи на пробіжку перед тим, як ви зайдете в соцмережі. Або зробіть легенькі вправи для рук, чи якісь присідання, чи йогою займіться. В будь-якому випадку зробіть рухи, які допоможуть покращити кровообіг І забути на пару хвилин про ці соцмережі. Також не зайвим буде усвідомлення того, що Instagram робить нас нещасними. Instagram тримає нашу увагу дуже міцно. Це все завдяки алгоритмам, які прослідковують наші вподобання, і тому ми заглиблюємося все глибше і глибше. Але варто подумати, для чого нам заповнювати свій ментальний простір фотографіями знаменитостей, яких ми не знаємо, яких ми ніколи не бачили і більше не побачимо, або зображеннями людей, які примусять нас почуватися погано. Мені дуже подобається з цього приводу позиція Скарлетт Йоханссон.
Instagram once for three days when I started realizing that I'd spent twenty minutes looking at somebody's Instagram page who I will never, who was like worked for a friend of mine. I was like, what, what am I just wasted seventeen minutes of time. I now feel like I should move to California, get this specific dog, and change my life in all these ways. I felt so bad. Like I was missing out on this random person's life. I was like, I can't do this. I'm too fragile.
Чекаю ваших коментарів щодо того, чи сидите ви в Instagram, чи великий у вас екранний час з соцмережами. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, ставайте спонсорами Sugar Daddies та Sugar Mummies і дивіться вже нове моє відео. Також переходьте в мої тіктоки та Instagram. Ой.